Купа лідерів думок, журналістів та моральних авторитетів публічно визнають, як за допомогою інваліда їх розвела шайка аферистів, і просять вибачення. А от про те, як їх К Д Б розвело Свинарчуками та різними жму руку обнімаю, <laughs> вони чомусь мовчать, та ще й психують, коли їх про це питаєш. Цікаво, чому? Ну, тому що вони і є купка аферистів, відповідає твітерянка Гласна. Бо тоді, принаймні, самому собі треба буде визнати, що саме вони винні в сотні тисяч смертей та понівечених доль українців. Зеленський – гарант корупції України, пише Київміськбудда. Мати абсолютну владу і не нести жодної відповідальності ні за що. Ось така вона формула Зеленського. Навіть Путін заздрить. Здоровий глузд та інстинкт самозбереження, на жаль, не притаманний більшості українців. Репутація героя Зеленського построєна на смерті людей, на тих, кого він залишив беззахисними, яким він наказав здатися в полон, яким він не будував укріплень.